Вітаю, мене звати Копійка Роман, і я займаюся розблокуванням Google Merchant Центрів. Е, Сьогодні хочу з вами поговорити ще про одну проблему, досить розповсюджену, яка призводить до блокування Merchant Центру. Це проблема дублювання сайтів. Тобто, якщо перевірити вашу контактну інформацію, тобто номери телефонів, емейл, реквізити для оплати, якщо вони гугляться на інших сторонніх якихось ресурсах, це може бути розцінено Гуглом як дублювання сайтів. А у Google Merchant Center є вимога, що сайти повинні бути унікальними. Унікальний сайт, в принципі, сприяє підвищенню рівню, рівня довіри покупців. Перед проходженням перевірки обов'язково переконатися, що ваші контакти ніде більше не гугляться, ні ніяких сторонніх ресурсів, щоб не було підозр у дублюванні сайтів, тому що Google це може розцінити як штуч... намагання штучно збільшити видачу. Як те, що ви просто мімікріруєте під якусь відому фірму там, чи бренд і тому подібне. Щоб не було таких якби зайвих підозр зі сторони модератора, то краще цю інформацію заздалегідь перевірити. В принципі, вносимо максимально повну контактну інформацію, тобто це повинен бути контактний номер телефона, фізична адреса, емейл. Також варто додати графік роботи магазину, це значно підвищить рівень довіри, тому що ну, одразу складається враження, що ми працюючий магазин з реальним графіком роботи, в який в робочі години можна прийти і перевірити це все діло. От. Також посилання на профілі в соціальних мережах вашої компанії додатково можна додати.